Українці, що перебувають в Непалі, не квапляться звідти втікати. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ. Підтверджують і самі туристи, які перебувають скрізь від диких Гімалаїв до аеропорту в Катманду. Зв'язку у Непалі майже немає, додзвонитись до мандрівників неможливо. Але більшість українців дали про себе знати. Потерпілих серед них немає, а серед самих непальців щонайменше вісім мільйонів людей зараз потребують допомоги. Допомогти може і українська сторона, як саме розповість Стас Фещенко.
Це моторошне відео з Катманду потрапило до мас-медіа лише сьогодні. Ось такий вигляд мають сім і дев'ять десятих бала за шкалою Ріхтера. п'ять тисяч жертв. У Непалі відчутний брак медикаментів та мішків для загиблих. Кремацію небіжчиків роблять на вулицях. Півтора мільйона людей потребують продовольства. Українське М З С нарахувало вже сто вісімдесят вісім українців в Непалі. шістдесят один з них не вийшов на зв'язок. Втім, дев'ятеро вже встигли евакуюватися.
П'ятеро наших громадян вчора було евакуйовано польським бортом до Делі, і сьогодні вони відбули до Варшави. Ще четверо наших громадян виїхали з Непалу власними можливостями.
Тепер М З С веде переговори з польською стороною, щоб доставити туристів з Варшави до України. А це свіже фото українського консульства в Катманду. Воно цілісіньке. На знімку наші туристи живі-здорові.
двадцять п'ять українських громадян зараз знаходяться в резиденції почесного консула. І мені щойно, щойно доповіли, що вони зараз з великою родиною готовлять, готовлять великий плов. Ну, це говорить про те, що настрій, настрій в них е, непоганий.
Українських туристів годують, а от ночувати доводиться у наметах задля безпеки. Незручності з людьми ділить сам консул.
Він вже працював вже, вже дві доби там, е, ночував під е, просто неба на матрасі. Е, от, і, до речі, президент країни теж.
Багато українців навідуються в консульство, щоб показати, що з ними усе гаразд, а потім їдуть далі подорожувати. Чому люди не тікають зі стихійної країни, пояснив у соцмережі журналіст Євгеній Хільзон. Він теж у Непалі.
Українці, які живі і здорові, не потребують евакуації і допомоги. Ті, хто потребує, швидше за все, далеко від Катманду, тобто сенсу в акції порятунку немає.
Та українські надзвичайники все-таки висилають у Непал транспортний Іл сімдесят шість на двісті двадцять місць уже сьогодні ввечері. На борту будуть четверо лікарів, троє психологів, троє рятувальників і екіпаж. Чому не висилали раніше, в Де Ес Ен Ес пояснюють просто. Аеропорт у Катманду пошкоджений, приймає літаки вибірково і не всім дає дозвіл.
Станом на зараз ми чекаємо на дозвільні документи, необхідні для приземлення літака у гірському з особливими умовами аеропорту і ще й такого типу літака.
Землетрус у Непалі стався двадцять п'ятого квітня і став найпотужнішим в регіоні за останні вісімдесят років. Найбільші поштовхи відчувалися за сімдесят сім кілометрів від столиці, тому максимально постраждали віддалені села. Станіслав Фещенко, Анастасія Боринець, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.